Коломийський педагогічний коледж відвідав професор Василь Шендеровський, доктор фізико-математичних наук, віце-президент Українського фізичного товариства та дійсний член наукового товариства імені Тараса Шевченка, представив студентам третій том видання «Нехай не гасне світ науки».
Василь Шендеровський є відомою постаттю на науковій ниві. Однак, окрім фізики, чоловік присвятив себе ще й відродженню забутих українських вчених. Близько сотні нарисів про земляків, що зробили великий внесок у розвиток світової науки і культури, чоловік вмістив у двотомнику «Нехай не гасне світ науки». І майже місяць тому життя отримав новий третій том.
Сьогодні я вже другий день в Коломиї. Вчора у нас була зустріч у Івано-Франківську, і я можу сказати так, що я радий тим, що люди сьогодні розуміють, ті, які причетні до духовності, що найважливішим, скажімо, сьогодні моментом становлення української держави є виховання молоді нашої в дусі патріотизму, любові, ну я би навіть сказав, націоналізму.
Щирий патріот Василь Шендеровський переконаний, що більшість світових винаходів здійснили люди, яких народила українська земля. І його головне завдання – знайти і представити ці імена людям. Цікаво, що у новій книзі йде мова і про наших сучасників.
Вчені, які рівня, я вважаю, рівня гідні таких нагород, як Нобелівська премія. Це Любомир Романків, який працює сьогодні в Бостонському, значить, центрі, в центрі IBM, один із провідних вчених світу в області створення сьогодні систем, значить, комп'ютерної пам'яті і оті жорсткі диски, значить, вінчестери, персональні комп'ютери, магнітні головки – це розробки ось цього нашого земляка Любомира Романківа, який, до речі, ще є головою такої важливої для, в крайній мірі, виховання молоді організації, як «Пласт».
Окрім створення тритомника, чоловік також впродовж 5 років був автором літературно-художньої програми під одноіменною назвою на першому каналі Національної радіокомпанії України та автором ряду сценаріїв науково-популярних кінофільмів. І це лише невелика частка здобутків. Науковець радить не забувати історії, дбати про духовність та майбутнє нашої молоді. Саме це і є визначальними у житті країни.